Дружини юних рятувальників пожежних – це активні, сміливі, розумні та сучасні діти, які не лише допомагають рятувальникам, а й є справжніми їхніми друзями. Вони активно підтримують важливу місію пожежних, допомагаючи їм у проведенні інформаційно-роз'яснювальної роботи як серед учнів своїх навчальних закладів, так і серед мешканців. Так, днями в Подільській пожежно-рятувальній частині відбулася чергова зустріч юних рятувальників із співробітниками ДСНС. Це регулярний захід, на який молодь завжди чекає з нетерпінням. Учасники зустрічі мали змогу приміряти бойовий одяг, ознайомитись з пожежно-технічним оснащенням, яке використовують рятувальники, а також попрактикуватися у його застосуванні. Після активних практичних занять настав час і для теоретичної частини. Рятувальники розповіли дітям, як правильно проводити інформаційні заходи з безпеки, проводити рейди в навчальних закладах, а також як організовувати спільні заходи на тему протипожежної безпеки. Такі зустрічі завжди проходять у дружній атмосфері, де вогнеборці не тільки передають свої знання, але й готують для молоді цікаві ігри та завдання на протипожежну тематику.
Загалом дружина юних рятувальників-пожежників – це добровільне об'єднання дітей, яке створюється на базі навчальних закладів з метою навчання дітей правилам пожежної безпеки, профорієнтації дітей, а також здійснення інших профілактичних заходів задля запобігання виникнення пожеж чи інших небезпечних подій. Також діти вчаться, як діяти при виникненні тих чи інших подій, і допомагають, саме ці діти допомагають нам, рятувальникам, проводити і інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням. Дітям цікаво, діти задоволені, для них вже вкотре вони приходять до пожежної частини, все роздивляються, все питають про справу вогнеборців. Ми бачимо в них інтерес, бачимо віддачу, хочеться частіше зустрічатися, проводити такі заходи, адже це є корисним і, головне, цікавим для дітей.
Тож юні рятувальники продовжують отримувати важливі знання, які допоможуть не лише їм, а й усім оточуючим дотримуватись правил безпеки та бути готовим до будь-яких надзвичайних ситуацій.
Дуже багато раз ми сюди приїжджали. Ми завжди тут проводимо щось цікаве. Нас по всій пожежній частині. Ну, ми відвідуємо всі кімнати, які тут є, все відвідуємо. Нам розповідають кожен раз нове. Та ну, вони хочуть, щоб ми долучалися до такого, щоб не палити, там, не кидати запальнички, там, все таке.
Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.